Усе сильніше поета захоплювало бажання одружитися. Чи сяк, чи так, але я повинен одружитися, бо та проклята нудьга зведе мене з світу. Остання надія на щасливе подружнє життя була Лукерія Полусмак, покоївка-кріпачка, яка служила в українських поміщиків в Петербурзі. Друзі були шоковані, такий нерівний шлюб, але поет залишався неумолимим.
Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопців у садочок не приваджувала. Ой, мамо, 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 не приваджувала. Шевченко пропонував мені руку і серце. Казав, що купить мені хатинку. Біленьку, гарненьку, з садочком. І буду я в ній справжньою, справжньою господинею. Взимку поїду до Парижа, а може, до Петербурга. Я вся така в гарному вбранні, вся в коштовностях, мов справжня пані. Але як так на правду, хіба б я пішла за такого старого, якби не ті подарунки, та щоб бути справжньою панією? Ні за що. Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопців у садочок не
Лукерія Полусмак отримала вольною, завдячуючи Тарасу Шевченку, і проживала на дачі під Петербургом у родині Наталі Забілої. Шевченко робив все для того, щоб з нею одружитися. Купував подарунки, навідував її, справив їй весільний одяг. Та одного дня настала розв'язка. Прийшовши додому, Шевченко застав Лукерію з учителем, якого ж сам найняв. Присниться сон мені, і ти приснишся, і в мій малий райочок з-під тиха тихо підкрадешся, запалиш рай самотній Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Сумує, воркує, сивим світом нудить, літає, літає, дума заблудив. Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду?
Попрощалось ясне сонце з чорною землею. Виглядає круглий місяць з сестрою зорею. Виглядають із-за хмари, хмари звеселіли. Молюсь тобі, Боже милий, небесний владико. Текли сльози, не холодні, хоть не молоді, і згадала літа свої, давні, благі. Зоря моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Добре знаю,
Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу, тоді спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш, а я знаю і розкажу, тоді спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
А ти, батьку, як став здоров, знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же, мій голубе, про старину, про то диво, що було, минуло. Ковтни, батьку, горбе слізи. Нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу.
Бандуристе.
Орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядаю. Полетів би за тобою, та хто ж привітає? Полетів би за тобою, та хто ж привітає? Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та доля приборкала меж людьми чужими. Та доля приборкала між людьми чужими. Повіє буйнесенький, як брат заговорив, там в широкім полі воля, там синєє море. Там в широкім полі воля, там синєє море. Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате,
Дуже рано пішов Шевченко з життя, та в його серці назавжди залишилася найбільша любов – Україна.
Ти кликав мене, мій Тарасе. Я твоя Україна. Важка доля судилася нам, тобі на Гайшині, мені в неволі. Чорна хмара землю затулила. Сонце світить, але не гріє. Тяжко, важко жити, але хочеться жити, хочеться дивитися, як сонечко сяє, як діточки України ростуть, підростають. Хочеться послухати, як море розливається, пташка щебече, байкар гомонить. О, Боже мій милий, як хочеться жити!
Ти будеш жити і цвісти, моя Вкраїно, мою крайну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тихую минуту за нею Господа моліть.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися,
Не журися, моя Україна, не журися, не журися, моя Україна.
І сьогодні над Каневом Шевченкові звучать пророчі слова. Возвеличу сьогодні ради їх, моїх закованих німих, рабів отих. Я возвеличу і на сторожі коло їх поставлю слово. Богдан.
На Тарасовій могилі чорний ворон кряче. Вставай, батьку, дай пораду, Україна плаче. Вітром збито в полі жито, нема кому жати. Скільки нам ще сльози лити і синів ховати. Громом вдарило із неба, діти мої діти, поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Пригадайте, що ви, браття козацького роду, як діди ваші боролись, бороніть свободу. Не чекайте добра правди, з рук панів пихати, ваша ненька Україна, вам їй панувати. Підняв Дніпро чорні хвилі, явір похилився. На чернечій на могилі Тарас зажурився. Україно, Україно, мамо моя рідна, пограбована ти нене, тому така бідна, нема правди, нема волі, нема волі долі, бо чужії атамани сидять на престолі. А де ж сини твої, Україно, козацької сили? Подивися в чистім полі, де тополі, могили, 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 як соколи чорноброві до Бога злітають. Атамани на їх крові гроші заробляють. Подивився раз довкола, люди, схаменіться, як діди ваші боролись, так і ви боріться. Поміж себе отамана, прошу вас, шукайте і за долю України, як один, вставайте.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Зоря, як причастя у душу народу, Україна піде по шляхах кобзаря, ореолі добра і свободи. Україна піде по шляхах кобзаря, ореолі добра і свободи.